Франція опинилась в найбільшій політичній кризі за останні десятиліття. І ця криза ніби сніжний ком, який супроводжує чинного президента Еммануеля Макрона впродовж останніх років його каденції. Черговий уряд Макрона, вже п'ятий, пішов у відставку. Парламент після виборів у безпросвітному глухому куті. І президент Макрон вимушений шукати вихід. А все це перед дві тисячі двадцять п'ятим роком, на який у Франції просто немає схваленого бюджету. Сьогодні розбираємося у складнощах демократичного процесу дружньої Франції, причини, наслідки, можливі рішення та вплив цієї політичної кризи на Європу та Україну. Зараз було б добре поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, щоб не пропустити вихід нових відео про демократичні процеси в різних країнах Європи. Для того, щоб все зрозуміти, потрібен швидкий екскурс, як Франція дійшла до цієї політичної кризи, бо це питання далеко не двох-трьох останніх місяців. Важлива точка фактичного неповернення – вибори дві тисячі сімнадцятого року. Французи обрали нового президента Еммануеля Макрона. У першому турі він набрав двадцять чотири відсотки голосів. Другою прийшла Марін Ле Пен. Вона отримала двадцять один і три відсотки голосів, недалеко відірвавшись від Еммануеля Макрона. Остаточну перемогу на фоні антиліпенівського єднання Макрон отримав у другому турі – шістдесят шість відсотків голосів. На такому весінньому піднесенні вже влітку Макрон тріумфально завів у парламент свою партію. Макроністи та їх союзники отримали триста п'ятдесят місць у парламенті, тобто більшість, абсолютну більшість. Це вибори, коли традиційні партії, соціалісти та республіканці, втратили домінуючі позиції. А Макрон отримав левову частку влади, яку надає президенту чинна Конституція Франції. Абсолютна більшість у парламенті вкрай необхідна ціль для кожного французького президента. Саме це може забезпечити витривалість і ефективність його влади. І Макрон це мав. Проте вже тоді, на початку своєї каденції, Макрон зіткнувся з великими проблемами. Багато депутатів його партії були політичними новачками, які мали слабкий досвід і часто навіть не розуміли, як працює парламентська система. При цьому частина депутатів також висловлювала і невдоволення централізованим управлінням партії та браком внутрішньої демократії. А уряд Макрона в намаганнях швидко реалізувати президентські обіцянки застосовував прискорену процедуру ухвалення законів. І таких інструментів у Макрона було безліч. Прискорена процедура зводила законодавчий процес до читання лише в одній палаті парламенту. Вже восени дві тисячі сімнадцятого року за такою процедурою на стіл Макрону потрапила трудова реформа, попри протести на вулиці та невдоволення у парламенті. На додаток до цієї реформи Макрон використовував так звані ордонанси, фактично закони, які видає уряд замість парламенту, але за його попередньою згодою. Тим часом процедура голосування блоком дозволяла уряду ставити на голосування цілий законопроект без можливості внесення правок. Всіма цими інструментами активно користувався Макрон, наражаючи себе, уряд і власну партію на звинувачення в авторитаризмі, соціальну напругу що в ітозі і підірвало довіру до його влади. Поступово все це переросло у протести жовтих жилетів, недовіру до Макрона у власній партії та радикалізацію опозиції. Ліві партії критикували неоліберальну політику президента. Праві з національного об'єднання фокусувалися на питаннях міграції та безпеки, посилюючи тиск на макронівський уряд. Такими темпами популярність Макрона, його уряду та його парламентської фракції фактично зникла. Його особистий рейтинг впав так сильно, що щоб Макрон не робив з дві тисячі вісімнадцятого року, опитування були крайні жорстокими щодо нього. Тоді ви можете запитати, як же він досі залишається президентом? Доволі цікаве питання. У дві тисячі двадцять другому році відбулись чергові президентські вибори. В першому турі Макрон посів перше місце, отримавши навіть більше голосів, ніж у першому турі дві тисячі сімнадцятого року. У другому турі кампанію Макрону знову склала Марін Ле Пен. І тодішнє голосування знову об'єднало французів навколо Макрона, щоб не допустити до влади його конкурентку. Результати другого туру виборів були менш надійними за попередні вибори. Макрон отримав п'ятдесят вісім з половиною відсотка голосів, Ле Пен сорок один з половиною. І вже тоді було зрозуміло, що хоч Макрон і зберігає крісло президента, наступні роки його правління будуть оповиті парламентською кризою, де партія президента не здобуде абсолютної більшості місць. Наступні парламентські вибори дійсно залишили Макрона без можливості легко приймати законодавство, яке він обіцяв впродовж років. Під загрозою опинилися ключові реформи президента. На цьому графіку жовтим позначена фракція Макрона. Так, його політична сила досі залишалася ключовою у парламенті, тобто мала відносно більшість серед своїх парламентських колег. Але для голосування за законопроекти потрібно більше голосів, і ці ж парламентські колеги не воліли жертвувати свої. І для такої ситуації чинна французька конституція теж мала чудовий пропрезидентський інструмент. Хто не вперше на цьому каналі, той вже чув про статтю Конституції сорок дев'ять три. Це додаткова мотивація підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі, щоб не пропускати мої відео. Призначення уряду Франції не потребує його погодження у парламенті. Тобто президент може призначити будь-кого керувати країною. Проте, щоб приймати закони, уряду потрібні голоси у парламенті. А впродовж останніх років у французького уряду такої шикарної можливості просто не було. Тому на допомогу прийшла норма Конституції, яка дозволяє приймати законодавство без голосування у парламенті. Як бачите на цих фото, французи не дуже задоволені таким інструментом. От виходить прем'єр-міністр і каже: ми приймаємо законопроект за процедурою статті сорок дев'ять три без голосування у парламенті. Але є одне але. Опозиція отримує двадцять чотири години, щоб подати уряду вотум недовіри та проголосувати за нього. Якщо опозиція встигає це зробити, законопроект відкладається, а уряд іде у відставку. З дві тисячі двадцять другого року більшість важливих законопроектів уряду приймалось саме такою процедурою. Виходила, наприклад, прем'єр-міністр Елізабет Борн, оголошувала прийняття законопроекту за цією процедурою, і все. І законопроекти приймалися один за одним, бо опозиція була розділеною і ніхто не хотів голосувати за один проект вотуму недовіри. Ліві висували свій та голосували за свій, Праві висували свій та голосували за свій, і жоден з них не набирав достатньої кількості голосів. Таким чином приймалось багато законопроєктів Макрона, наприклад, багатостраждальна пенсійна реформа та фактично кожен бюджет Франції. Пані Борн, зокрема, має потужний рекорд використання цієї норми. Вона провела таким чином двадцять три законопроекти, отримавши у відповідь аж двадцять вісім вотумів недовіри від різних партій. Кардинальні зміни прийшли з результатами виборів до Європейського парламенту. На них партія Макрона зазнала поразки. Перше місце посіла партія Ле Пен з відчутним відривом від центристів. Відповідаючи на цю поразку, Макрон вирішив перезавантажити парламент країни та оголосив вибори до Національної асамблеї. Перший тур оголошених виборів добре продемонстрував розкол. Партія Ле Пен лідувала, за нею лівий блок, а сила Макрона посіла лише третє місце. Проте завдяки політичним хитрощам та компромісу між лівими та Макроном, які познімали свої кандидатури в округах, щоб не заважати один одному, результати другого туру парламентських виборів були більш втішними для партії президента. На виборах все одно формальну перемогу отримали ліві у складі нового Народного фронту. Друге місце посіла фракція Макрона, третє місце партія Ле Пен і четверте – республіканці. Проте ці перемоги та поразки вони лише формальні. Жодна опозиційна партія не отримала такий результат на виборах, щоб забезпечити Франції так зване співжиття, коли президентом є представник однієї партії, а прем'єр-міністром є представник партії, що контролює парламент. Поглянувши на результати виборів, Макрон одразу відмовився призначати прем'єр-міністром представника нового Народного фронту, які зайняли найбільше місць у Національній асамблеї. Він знав, що розколотий парламент прийме мінімально компромісну фігуру. Нею став Мішель Барньє від республіканської партії. І на початку ставка спрацювала. Макрон призначив прем'єр-міністра та уряд. Хоч ліві парламентські сили агресивно сприйняли таке призначення, партія Ле Пен відмовилась від конкретних дій, взявши час на спостереження та вичікування. Чекати довго не прийшлось. Лише дев'яносто один день проіснував уряд Барньє. Найкоротший термін в історії П'ятої республіки. Найбільшим болем цього уряду був бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який намагався мінімізувати вплив політичної кризи на всю країну, яка відлякувала потенційних інвесторів. У зв'язку з цим Банк Франції навіть знизив прогноз зростання В В П на дві тисячі двадцять п'ятий рік до нуль цілих дев'ять десятих відсотка з раніше очікуваних одного і двох. Бюджет, який запропонував Барньє, кричуще не влаштовував обидві фланги опозиції. За ним передбачалось скорочення видатків на шістдесят мільярдів євро, підвищення податків на електроенергію, деіндексація пенсій, скорочення соціальних витрат та послаблення державних програм. Фінальною крапкою стало те, що уряд відмовився йти на компроміси та обговорювати бюджет у парламенті. Барньє вирішив скористатись старою доброю статтею Конституції сорок дев'ять три, тобто уникнути голосування у парламенті. Ліві винесли на голосування вотум недовіри до уряду. І Ле Пен, яка запевняє в тому, що її мінімальне побажання до бюджету не були втілені у проект, підтримала вотум недовіри до уряду. І через таке безпрецедентне єднання правих та лівих уряд Барньє пав, поглибивши політичну кризу на новий рівень. Востаннє подібне відбулося в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Всього за тиждень Макрон визначився з новою кандидатурою на посаду прем'єр-міністра. Він призначив свого давнього союзника з союзної партії «Демократичний рух» Франсуа Бейру. Він батько шістьох дітей, тричі кандидат у президенти, автор кількох історичних праць, зокрема біографії французького короля Генріха четвертого, мер міста По на південному заході Франції. До речі, посаду мера він полишати не планує, прагне скасувати заборони такого сумісництва. У дві тисячі сімнадцятому році Бейру відмовився висуватись кандидатом у президенти і публічно підтримав Еммануеля Макрона. І з моменту приходу останнього до влади Бейру був його постійним союзником та довіреною особою. І от з тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він прем'єр-міністр країни, що палає політичною кризою, та покликаний цю кризу врегулювати. Чи вдасться йому це, поки невідомо, проте Бейру вже заявив про готовність йти на компроміси з парламентськими партіями, щоб ухвалити бюджет всередині лютого. Доти Франція існуватиме за тимчасовим бюджетом. І ці місяці вкрай важливі для всієї країни, бо поглиблення політичної кризи та відсутність бюджету дуже сильно шкодять економіці. Це може призвести до падіння кредитного рейтингу Франції, збільшення вартості обслуговування державного боргу, падіння рівня інвестицій, збільшення дефіциту, інфляції та соціальної напруги. Про впровадження якихось реформ мова взагалі поки не йде. Парламентські партії відреагували неоднозначно на призначення Бейру. Ліві крайні невдоволення. Обіцяють відправити цей уряд у відставку за найближчої нагоди та називають його призначення ударом по демократії. Ле Пен, в свою чергу, веде себе стримано та заявила, що її партія підтримуватиме будь-яку ініціативу, що відповідає національним інтересам Франції. Вона вже закликала нового прем'єр-міністра враховувати занепокоєння її партії та діяти в інтересах французького народу. І в своїй заяві про готовність до компромісу Бейру сказав, що готовий розглянути можливість скасування підвищення податків на електроенергію. Саме це непокоїло Ле Пен та спровокувало її партію голосувати за вотум недовіри до його попередника. Залиште, до речі, в коментарях свої очікування, чи впаде уряд Бейру або ж зможе локалізувати політичну кризу за рахунок компромісів з Ле Пен. А також не скупіться на вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо досі не підписані. Франція переживає масштабну політичну кризу, напевно, наймасштабнішу за останні роки. Для Європи ця криза – зайве підкреслення внутрішньої нестабільності. Франція – одна з основоположних країн Європейського Союзу. Будь-яка політична нестабільність в стовпах Європейського Союзу несе великі загальноєвропейські виклики. І Франція – це вже друга важлива країна Європейського Союзу, під капотом якої барахлить парламент. Німеччина також переживає політичну кризу, пов'язану з різким розпадом коаліції та майбутніми виборами, формування стабільного уряду після яких залишається все ще туманним. До речі, про причини політичної кризи в Німеччині дивіться моє відео про падіння уряду Шольца. Тим часом Європа стоїть на порозі прийняття та реалізації важливих рішень, які зроблять Союз більш конкурентоспроможним та незалежним від інших глобальних гравців. А якщо політичні кризи в таких країнах, як Франція та Німеччина, продовжуватимуться, ці рішення в зоні ризику. Про шлях Європи до стратегічної автономії на моєму каналі є велике відео. Раджу подивитися за підказкою в кутку екрану. Щодо України, питання теж зводиться до нестабільності французького уряду та фрагментованості парламенту. Президент Макрон заявляв, що він продовжуватиме підтримку України. Франсуа Бейру, як стабільний союзник президента, також підтримує Україну. Тобто всі ідеї президента Макрона щодо України Бейру поділяє. Але ж питання їх реалізації. Розділений та радикалізований парламент може легко блокувати ключові проукраїнські рішення. Марін Ле Пен, яка може стати рятівним колом для уряду Бейру, може скористатися цим для просування власних червоних ліній у підтримці України. Станом на зараз це жодних французьких військових на території України та заборона використовувати французьку зброю для ураження цілей на території Російської Федерації. Як розумієте, в контексті нинішньої ескалації та розмов про європейські війська в Україні посилення впливу Ле Пен може завдати шкоди підтримці України з боку Франції. Тому, як мінімум, слід тримати руку на пульсі. Після Другої світової війни Франція була парламентською республікою. Між парламентом та урядом був міцний зв'язок, а в парламенті було представлено дуже багато партій. Це називалось Четвертою французькою республікою. Проте через таку гласну та фрагментовану систему Франція потерпала від політичних криз. Уряди змінювались в середньому раз на сім місяців через постійні конфлікти між політичними партіями. Така нестабільність заважала проведенню довгострокових реформ та й взагалі управлінню країною. Прем'єр-міністр і уряд у Четвертій республіці залежали від парламенту, що часто створювало ситуацію, коли виконавча влада не могла ефективно діяти через тиск політичних партій. Тоді через низку конфліктних криз навколо Франції військові були розчаровані нездатністю уряду вирішувати конфлікти та вимагали рішучих дій. Тому у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у відповідь на постійні політичні кризи до влади повернувся Шарль де Голль та провів через референдум нову конституцію, заснувавши П'яту Французьку республіку, яка діє по сьогодні. Ця система містить відповіді на ключові помилки Четвертої республіки. Було посилено президентську владу. Тепер виключно президент має право призначати прем'єр-міністра та уряд, розпускати парламент, і саме президент має широкі владні інструменти проти парламенту.
Це дуже добре працювало роками, допоки парламент не ставав фрагментованим, як зараз. Деякі французькі аналітики активно критикують чинну систему, називаючи її бонапартистською та застарілою, що вимагає кардинального оновлення інститутів влади, можливо, навіть створення нової конституції та, відповідно, заснування Шостої республіки, щоб збалансувати відносини між виконавчою владою та законодавчою владою і зміцнити, зокрема, парламентську демократію, або ж обрати президентську республіку на кшталт американської моделі, де президент очолює всю виконавчу владу. Зараз на столі кілька варіантів вирішення французької політичної кризи. Один з них – це дійсно поглиблення кризи та пошук нової системи, тобто кардинальна заміна інституцій влади із прийняттям нової конституції. Інші варіанти полягають в тонкощах французького демократичного процесу. Бейру із готовністю до компромісів може піти у союз із фракцією Ле Пен, з якою він вже зустрічався після свого призначення. Ліві сили одразу агресивно відкинули кандидатуру Бейру, ізолювавшись від нього та закрившись від компромісів. Тому союз Бейру та Ле Пен дозволить Франції існувати і надалі до майбутніх виборів, проте із правим уклоном. Допомога Україні теж може стати дискусійною темою, але все ж таки відносно. В той час як відсутність такого союзу та повторне повалення макронівського уряду можуть призвести до того, що Макрон візьме парламент із мором, тобто продовжить призначати своїх прем'єр-міністрів та звинувачуватиме в їхньому падінні парламентські сили, або ж може розпустити парламент та спробувати пройти цикл знову, із сподіванням, що все ж таки хтось отримає більшість, яка дозволить одній партії керувати країною. Це може бути або сила Макрона, що мало ймовірно, або опозиційна сила, яка змусить президента призначити свого прем'єр-міністра, так звана коабітація або ж співжиття, коли президент і уряд належать до різних політичних таборів. На цьому фото, наприклад, прем'єр-міністр Міттеран тисне руку президенту Шираку, обидва з різних політичних сил. За шістдесятишестирічну історію П'ятої республіки випадків співжиття було лише три. Тож, друзі, будемо спостерігати і надалі за демократичними процесами у європейських країнах та вивчати їхній досвід. Якщо ви додивилися відео до кінця, значить вам було цікаво. Тож поставте свою вподобайку і напишіть свій коментар щодо очікувань. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!